For your time.
Президенте Зеленський, дуже дякуємо, що приділили нам час.
I'd like to begin by asking you about the counteroffensive.
Для початку хочу запитати про контрнаступ.
How's it going?
Як із ним справи?
Дякую вам за запитання і дякую за ваш час. Час – це дуже важливо, і час дуже впливає і на контрнаступ, це так і є. Контрнаступ ми оцінюємо позитивно, не все просто, є ті чи інші складнощі через те, що, ну, по-перше, вся наша земля замінована. І ви знаєте, що навіть там, де ми деокупували нашу територію, 200 тисяч, майже 200 тисяч квадратних кілометрів нашої землі заміновано. Тому і контрнаступальні дії відбуваються непросто. Але в цих оборонно-наступальних діях ми бачимо позитив, ми не відступаємо, йдемо вперед. Кроки хотілося б робити більшими, вони трішки менші, але тим не менш, це ж питання, ви знаєте, як той, хто бореться, поборе, і той, хто стучиться, тому відкриють. Тому в будь-якому випадку ми впевнені в успіхі в контрнаступальних діях.
Well, Ukraine, your deputy defense minister, has admitted that it will be difficult to win back land in this counteroffensive.
Ваш заступник міністра оборони визнав, що під час цього контрнаступу відвоювати землю буде складно.
Ну, я не знаю, що сказав заступник міністра оборони. У нас їх кілька заступників, ви знаєте, і при всій повазі і до Міністерства оборони, і до Генштабу, але ми всі повинні бути в одному, скажімо так, розумінні того, що відбувається. Просто не може бути з будь-якою контрнаступальною операцією. Не просто, перш за все, тим, хто на фронті знаходиться. Восени у нас були відповідні контрнаступальні дії, і здавалося, що уповільнений процес, але в якийсь момент всі побачили, як ми стрімко почали просуватись вперед. І так само буде і тут. Спочатку дуже складно, спочатку ти ламаєш і психологічно ворога. Ми повинні розуміти, що ми мотивовані російським військовим, їм погрожують їх керівництво. Вони знають, що якщо вони будуть відступати, їх просто будуть вбивати, і тому вони мотивовані саме тим, щоб вижити. Тобто ситуація непроста. Але в будь-якому випадку, ну, ми будемо просуватися вперед.
I mean, Russia has done everything in its power to stop this offensive.
Росія зробила все, що в її силах, щоби зупинити цей наступ.
Росія робить щоденно страшні трагедії на нашій землі. І мені іноді здається, що їм все одно в цілому військові або це цивільне населення, і щоденно вони це доказують своїми діями. І Я не впевнений, що вони можуть нам протистояти, але те, що вони готові на якісь лиха йти на великі страждання, доводити свої кроки до катастроф високого масштабу, а це абсолютно зрозуміло. І це відбувається. Ми бачили з вами підрив Каховського водосховища, підрив дамби і затоплення, і 4 тисячі домівок затоплено. І їм було все одно, це з боку з нашого, або з берега, з боку тимчасово окупованої території. Велика кількість загиблих якраз на тимчасово окупованих територіях. Вони кинули людей. Хтось каже, що це про контрнаступ, що вони таким чином хотіли запобігти нашому контрнаступу. Ну, я вам скажу чесно, не вірте такій інформації. Росія це робить щоденно. Вона щоденно підриває на нашу інфраструктуру, б'є ракетами тощо. Такими діями вони не зупинять. Вони навпаки розлютюють людей.
How do you measure the success of this counteroffensive?
Як ви будете вимірювати успіх цього контрнаступу?
Зараз дуже складно сказати. Поки все йде і йде потрішечку, але ми просуваємось вперед. Якщо ми йдемо вперед, не стоїмо на місці, значить, це нормально.
I mean, the Americans have made clear how they measure the success of this.
Американці дали чітко зрозуміти, як вони вимірюватимуть успіх. Вони хочуть, щоб ви мали якнайбільші здобутки на полі бою, щоб у вас була сильніша позиція, коли ви сядете за стіл переговорів.
They want you to make as many gains on the battlefield so that you're in a stronger position when you get to the negotiating table.
У будь-якому випадку перемоги дають тональність для всього світу, що світ підтримує Україну, нашу боротьбу, і вони хочуть бачити переможців. І це правильно і справедливо. Для нас дуже важливо рухатись вперед, тому що ми повинні мотивувати не тільки нашу армію і наших західних партнерів. І, безумовно, ще раз підкреслю, ми цим мотивуємо, тому що допомога може бути уповільнена, а може бути збільшена. І, чесно скажу вам відверто, в залежності від того, як ми просуваємось вперед. Від цього багато всього залежить. Але для мене найголовніший успіх нашого просування вперед в мотивації населення. Тому що в будь-якому випадку, перш за все, народ України зупинив Росію, і народ України сьогодні працює заради того, щоб в армії все було. І саме народ України буде переможцем. Тому просуватись вперед – це обов'язкова і мотивація, щоб і народ України не був в такому, знаєте, ну, в відчаї. І народ України сьогодні об'єднаний і вірить в перемогу. Я разом з усіма абсолютно вірю і впевнений в цій перемозі.
But Mr.
President, are you feeling the pressure from your partners that they expect results and results quickly?
Пане президенте, чи відчуваєте ви тиск з боку ваших партнерів, що вони очікують результатів і швидких результатів?
Дехто хоче і дехто очікує дуже сильно, дехто хоче якихось, знаєте, як в голлівудському кіно, але це по-іншому відбувається. Тут немає початку сюжету, тут є тільки фінал, а в фіналі буде перемога. А початок, хтось розраховує, що це зараз, ми не можемо це говорити і комунікувати. Дехто думає, що це буде за тиждень, дехто думає, що нам потрібно ще місяць і будуть дуже великі результати, а дехто вважає, що ми почали місяць тому. Це не просто емоції, а дуже висока ціна за ті чи інші висновки або намагання вплинути на нас, коли починати щось, коли продовжувати, куди йти і що на вазі, а на вазі життя людей. Ми будемо просуватись на полі бою так, як нам здається правильним.
You say that this is the beginning of this movie, but how much time do you have?
Ви кажете, що це лише початок цього фільму, але скільки часу у вас є? Якщо подивитися на терміни та те, що відбувається у США, то у вас не так багато часу.
I mean, if we look at the timeline here and what's going on in the United States, for example, you don't have that much time because, of course, if we look at even the latest polls coming out of the US, it shows that 50% of Republican voters want the US to reduce its support for Kiev.
Навіть якщо глянути на результати останніх опитувань у США, вони показують, що 50% виборців республіканців хочуть, щоб США зменшили підтримку Києва.
Але я сказав, що це навпаки, це не кіно. І це дуже важливо зрозуміти, що це не кіно, немає початку. Початок був 24 числа повномасштабної війни. І тому цей контрнаступ – це частина наших дій щодо відновлення територіальної цілісності. І тому я сказав, що це не буде як в кіно. Ось початок і ось фінал. І це дуже важливо зрозуміти. А що стосується підтримки Сполучених Штатів Америки, ми дуже вдячні президенту Байдену і вдячні Конгресу і двопартійній підтримці. І я знаю, що є різні меседжі різних кандидатів в президенти. Я звертаю на це увагу, але розумію, що все ж таки вибори в Сполучених Штатах Америки мають ще й такий, мають такий великий вплив і на нашу підтримку. І тому багато закликів є, напевно, політичними з тих чи інших кандидатів різних партій. Але те, що я знаю, коли ми сідаємо за стіл перемовин з нашими партнерами, коли до нас приїжджають представники демократів або республіканців, Конгресу в цілому, вони завжди об'єднані в підтримці України. Ну, принаймні мені вони постійно про це говорять, постійно обіцяють і говорять, що так, є деякі політичні речі, є ті чи інші меседжі, але, пане президенте, ви повинні нам довіряти, що у підтримці України і в вірі в українську перемогу ми об'єднані. І тому я так подякував Сполученим Штатам. Я Президенту, Конгресу і, найголовніше, народу, народу Америки.
The Americans say that they will stay with Ukraine till the very end.
Американці кажуть, що залишатимуться з Україною до кінця. Ви їм вірите?
Do you believe?
А які є варіанти?
I mean, this whole phrase that we will stay with Ukraine for as long as it takes, whatever it takes.
Я маю на увазі, що сама ця фраза, що ми залишатимемося з Україною стільки, скільки буде потрібно, що б не було потрібно, що це означає у кінцевому підсумку?
What does that ultimately mean? Because when I speak to military experts, for example, they say that, sure, weapons are arriving in Ukraine, but it's being done on an ad hoc basis, that there really is no long-term strategy when it comes to Ukraine.
Коли я розмовляю, до прикладу, з військовими експертами, вони кажуть, що так, зброя йде в Україну, але це відбувається за принципом ад-гок. Немає довгострокової стратегії, коли йдеться про Україну.
Складно сперечатися з тими чи іншими експертами, і я не хочу. Я є свідком, і я оцінюю реальність. Без допомоги наших партнерів, і без багатьох, і без Британії, без Європи, але, безумовно, лідер в допомозі Сполучені Штати Америки. І я розумію, що без зброї Сполучених Штатів Америки, без фінансів, якими вони підтримують наш бюджет, тому що є економічна криза через війну, і це абсолютно зрозуміло. Так ось без цієї допомоги у Росії будуть всі шанси окупувати нас. І було багато шансів. Нам ця допомога дуже, дуже необхідна. Спочатку був дуже уповільнений процес. Спочатку український народ зупинив ворога, потім підключила зброя наших партнерів, потім були санкції і відповідний тиск на російську агресію. Так і є. З самого початку нам було дуже складно, ми відчували, що ми наодинці, на самоті, а потім нам допомогли, потім нам почали давати зброю. Дивіться, я не можу спрогнозувати, скільки і який час, як довго нам будуть допомагати. І тому ви запитуєте, чи вірю я? Я сказав, а які є варіанти? Ми віримо з одного боку, тому що це наші партнери. З іншого боку, ми розуміємо, що повинні розраховувати на себе. І тому ми багато чого запустили, будуємо, виробляємо ту чи іншу зброю, але цього замало. Чому? Тому що ми розуміємо, що Росія все своє життя живе війною. І тому вони планували нас окупувати. І вони в 40 разів нас більші. Але ми пояснили, що ми стійкіші, мотивованіші і міцніше, реально міцніше за них. Просто вони набагато, набагато більше. І тому нам потрібна допомога партнерів.
Well, let's just look at some of the things you need. The F-16s, for example, the US officials are now saying it could take months for Ukraine to get those F-16s.
Погляньмо на деякі речі, які вам потрібні, наприклад, літаки F-16. Американські чиновники кажуть, що можуть минути місяці, поки Україна їх отримає. Деякі чиновники кажуть, що може знадобитися від 6 до 18 місяців.
Some officials are saying it could take as long as 6 to 18 months.
Тут я погоджуюсь. Це якраз один із таких аргументів, про які, безумовно, ми постійно розмовляємо, піднімаємо це питання і ми тиснемо на партнерів, щоб ми могли отримати більше сучасної зброї. Літаки і F-16 – це той дефіцит тієї зброї. Тут є вже ті чи інші бюрократичні моменти, на жаль, які я не можу і не хочу розуміти, тому що ми у війні і нам потрібно все швидше. Я вважаю, що ми будемо мати план щодо постачання літаків і будемо мати цей план влітку. Я вважаю, що у нас буде розпочати тренувальний період також влітку. Я хотів дуже, щоб це було на початку липня. Мені здається, що ми вже ж будемо тиснути і пришвидшувати дати, але мені здається, що це може бути серпень. І не всюди, не з усіма країнами, а це буде початок тренувальних місій. І після початку тренування будемо вірити, що за 6-7 місяців ми будемо мати літаки, перші літаки.
Mr. President, the NATO Secretary General Jens Stoltenberg has said that Ukraine will not be invited to join the NATO alliance at the summit at Vilnius.
Пане президенте, генсекретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що Україна не отримає запрошення до Альянсу на саміті у Вільнюсі. Яка ваша реакція на це?
Just your reaction to that.
Погана реакція. Столтенберг знає мою позицію. Вона, як і в будь-якому питанні, у мене завжди абсолютно пряма і відверта. Позиція, я вважаю, що це кинути нашу державу і наших військових, це демотивувати нашу армію. Повністю через цей меседж демотивувати нас неможливо, бо головна мотивація у нас наша батьківщина, а альянс – це безпека, безпека для нашої батьківщини, тому це друге, але тим не менш дуже важливо. Столтенберг знає, Єнс знає, ми неодноразово говорили і з ним, і з Байденом, і з Сунаком, і з багатьма лідерами Європи. Ми говорили багато разів. Послухайте, не вибивайте у нас фундамент з-під ніг. НАТО для нас – це мотивація. Те, що нам дадуть запрошення, і це є фундамент. Те, що ви нам даєте запрошення, це слова. В будь-якому випадку це технічне запрошення. І це не значить, що завтра ми будемо в НАТО. Але це так важливо, щоб в Україні, перш за все, це в Україні. Це перший меседж, щоб люди знали, що вони в майбутньому будуть НАТО, і що країни-партнери, дійсно партнери і друзі, які нам представляють не тільки Дають зброю, а підставляють плече і бачать нас в майбутньому. Це важлива мотивація, дуже важлива. І тому не дати нам нічого на альянсі, а я ще раз підкреслюю, ми не жебраки, тут не про протягнуту руку, ми посилюємо НАТО, і всі прекрасно знають, що ми найпотужніше будемо на східному фланзі, тому що ми це довели і про стандарти НАТО, і про потужну армію, і про міцність нашого народу. Ми все це довели і не бла-бла-бла, не просто слова, а ми це довели кров'ю. І це важливо. А друга мотивація щодо НАТО. Якщо ви не даєте той чи інший сигнал Україні, значить всі ви, хто це не робить, всі ви боїтесь Путіна. І ось це, я вважаю, ось в цьому і є зрада в тому, що ти зраджуєш цінностям, які захищають не тільки Україну, а й суспільство кожної з держав, які підтримали Україну в цій війні, які тиснули на своїх лідерів про допомогу українцям. І я вважаю, що це неправильно. Не можна боятися терориста.
Well, that it is a defensive alliance, and so does that sort of, is that something that you're comfortable with, that it's not necessarily some kind of entitlement for Ukraine?
Що це оборонний альянс, що це не обов'язково означає безумовне право України бути членом НАТО. Чи буде це для вас прийнятним?
Would that be acceptable to you?
Я вважаю, що це неправильно і несправедливо для гарантій безпеки європейського континенту в цілому і світу. У нас в Конституції є рух у Європейський Союз і до НАТО. І партнери завжди підтримували нас. І я вважаю, що ми ще раз підкреслюємо, ми посилюємо НАТО. І якщо ми говоримо про альтернативу, то ми повинні зрозуміти, що для будь-якої людини сьогодні в колі країн НАТО зрозуміло, що жодна із країн НАТО не воює. І це є доказ для нашого суспільства, що найкраща гарантія безпеки – це НАТО. Сьогодні говорять про гарантії безпеки для України. Я хочу це підкреслити. А дехто чітко не розуміє, це не замість. Ми не хочемо альтернативи для НАТО. Ми якраз в будь-якій своїй риториці і в будь-яких своїх кроках ми дуже чіткі і зрозумілі. Ми вважаємо, що кінцева ціль НАТО, а гарантії безпеки – це не альтернатива гарантіям безпеки НАТО. Ні, це гарантії безпеки, які потрібні зараз Україні на шляху до цієї цілі. Ціль – бути членом Альянсу, бути членом рівноправного безпекового союзу. Чому Фінляндія? Чому Швеція? Чому вони почали говорити про вступ НАТО і дуже швидко їх прийняли в НАТО? Бо вони зрозуміли, Що таке Росія і що таке сьогоднішнє обличчя Росії? Що хоче Путін? Що якщо ти сусід Росії, ти в небезпеці. І якщо ти сусід Росії, краще бути в НАТО. І краще не бути одному, навіть якщо у тебе є зброя чи ті чи інші гарантії безпеки, навіть все це не може тебе захистити від бажання Росії окупувати твою державу. На жаль, всі люди, які були в колі інтересів Російської Федерації, або хто був частиною Радянського Союзу, або той, хто сусід і мав вплив Радянського Союзу на свою державу, всі ці держави не хочуть жити з Росією в Союзі. Всі ці держави хочуть бути в безпеці, в союзі іншому, в союзі НАТО, не для наступу на Росію, а щоб захиститись від таких, як вони.
Mr. President, what is the end game for you? I know that you've got your peace plan there, but what does the end game look like for you?
Пане президенте, яка ваша кінцева мета? Я знаю, що у вас є мирний план, але якою є саме кінцева мета?
Are you willing to go to the negotiating table?
Чи згодні ви сідати за стіл переговорів?
Because ultimately, that's the indication from the Americans as well, that ultimately they want some form of success or gains on the battlefield to be able to have you on the negotiating table in a position of power.
Бо це, зокрема, сигнали від американців. Вони хочуть від вас якогось успіху чи здобутків на полі битви, щоби після цього ви сіли за стіл переговорів з позиції сили.
У будь-якому випадку перемоги на полі посилюють дипломатичну твою позицію. В будь-якому випадку вони посилюють з тим, з ким ти воюєш, а також посилюють твою позицію із союзними державами, як я вам говорив, щодо віри в тебе, постачання відповідних речей для тебе. Тому перемога на полі бою, вона потрібна. Це раз. Друга історія: з Росією ми ніколи не сядемо, хто б там не був президент, за стіл перемовин, якщо вони будуть на нашій території. Якщо Путін на нашій території, про що з ним говорити? Це заморожений конфлікт. Це нам пропонують той самий Мінськ, Мінські угоди або в іншому форматі. Ми не погодимось на заморожений конфлікт, що б там не було, і хто б не тиснув, і хто б що не хотів, і куди б ми в контрнаступі не просунулись, ми не погодимось на заморожений конфлікт, бо це і є війна. Це безперспективний розвиток для України. Тому найголовніше вийти з нашої території. Я вважаю, що для Росії це також шанс, щоб вони хоч з кимось сідали за дипломатичний формат перемовин. Там вже є представники, які усвідомлюють, що вони розпочали війну, і це кривава, але це помилка, їх помилка. І вони розуміють, що остаточно вони програють в цій війні. Тому вийти – це з меншою кількості жертв. Тому поки вони не вийдуть, не буде будь-якого формату з ними перемовин.
Does Does that include Crimea?
Чи включає це Крим?
Because that would be incredibly difficult for your forces.
Бо вашим силам буде надзвичайно важко це зробити.
Питання в тому, чи будемо ми просуватись армією по Криму. Це питання складне. І я можу ще раз підкреслити, наше завдання – деокупувати наші території. Завдання наших партнерів – допомагати нам не тільки зброєю, а допомагати політично, щоб деокупувати наші території, наприклад, Крим, щоб можна було деокупувати політично, щоб Росія вийшла з цієї території, тоді буде зменшення кількості жертв. Ми в цьому дуже-дуже зацікавлені.
One of the questions is, are you worried that if Vladimir Putin is too far cornered, that that could also become dangerous, that he could use nuclear weapons, for example?
Чи хвилює вас, що якщо Володимира Путіна аж надто загнати у глухий кут, то це може стати небезпечним, що він може використати ядерну зброю, наприклад? Президент Байден казав, що є реальна загроза, що російський президент використає тактичну ядерну зброю.
President Biden has said that the threat of the Russian president using tactical nuclear weapons is real.
Президент Путін для нас небезпечний з 2014 року, коли він окупував наші перші території. Він став більш небезпечнішим ще 24 лютого, розпочав повномасштабну війну. Більш ніж людина, яка відкрито, не закамуфльована, абсолютно відкрито сказала про війну і про знищення українців, більш небезпечнішим, я вважаю, не може бути. Якщо він говорить про використання ядерної зброї, прогнозів тут ніхто вам 100% не дасть. Я можу сказати свою думку. Я вважаю, що він боїться за своє життя. Я вважаю, що якщо він не припинить погрожувати світу, навіть тільки Україні, але це все одно всьому світові, бо наслідки будуть мати весь світ. Так ось, якщо він не припинить погрожувати, не те, що використовувати, погрожувати світу ядерною зброєю, я впевнений, що світ знайде формат, як позбавити його життєдіяльності. І я вважаю, що це дуже небезпечно, і тому він обережно робить ці меседжі. Я вважаю небезпечними його коло людей, близьке коло, яке піднімає цю тему. Я вважаю небезпечними є те, що він на територію Білорусі транспортував відповідну зброю. Але все це небезпека більш політична і більш медійна, і більш інформаційна. Я не вважаю, що Він на сьогодні це готовий зробити, тому що думає про своє життя. Він дуже його любить. Принаймні, мені так здається. Але я ні в коєму разі не хочу бути гарантером неадекватній людині, яка у 21 столітті розпочала повномасштабну війну проти свого сусіда.
Mr.
Пане президенте, я також хотіла спитати про вашу реакцію на слова Путіна про те, що ви є ганьбою єврейського народу.
President, I also just want to quickly get your reaction to Vladimir Putin saying that you are a disgrace to the Jewish people.
Що б ви на це відповіли?
How do you respond?
Мені на це складно реагувати. Я вважаю просто людину, ну, яка таке говорить, ну, він або людина неосвічена, невихована, або не зовсім розуміє, що його слова мають інформаційний резонанс, тому що, ну, сьогодні, вибачте, ну, після Гітлера він буде другий король антисемітизму. І мені здається, це просто, ну, не рівень сучасної навіть людини. Я не про те, що президент про це говорить. Мені здається, що про такі речі не говорять сучасні люди, навіть просто звичайні люди, тому що розуміють, що, ну, про це цивілізація не може говорити і не може говорити саме в такому дусі. Але для мене дуже важливо, що я почув реакцію світу, я вдячний за підтримку. І для мене дуже важливо, знаєте, <clears throat> бути гордістю українського народу, який мене обрав. А український народ – це різноманіття національності і культур. І саме так я сприймаю. У нас в Україні, ми всі громадяни України, в незалежності, яка у нас є кров.
Mr. President, I also want your reaction to the Ukraine Recovery Conference in the UK.
Пане президенте, і ще я хотіла спитати вашу думку про конференцію з відновлення України, яка відбувається у Британії. Яке ваше послання цій конференції?
Just your message to that conference.
Я дуже дякую прем'єр-міністру, уряду, бізнесу Об'єднаного Королівства і дуже людям вдячний за підтримку. Одна з таких підтримок, а вже ж це питання, я б тільки сказав, не реконструкції України, а трансформації. Чому трансформації? Тому що є те, що треба зробити зараз, це такі швидкі кроки, щоб людям було де жити, щоб було де навчатися дітям, щоб були бомбосховища, щоб була побудована дамба, щоб була побудована швидка децентралізована енергомережа. Ну, я розумію, я думаю, ви розумієте, то, без чого не можна жити, то, що зруйновано було Росією. Але глобально ми говоримо про Трансформацію України. Це Україна з її не тільки енергетичним і агропромисловим комплексом, це з її реформами, які ми бачимо, це цифровізація нашої держави. І ми почали цю реформу дуже-дуже успішно, це правда. Змогли попрацювати навіть у час війни, змогли відбити всі кібератаки в кіберпросторі. Тут ми працюємо непогано із британськими спеціалістами, вдячні вашим фахівцям. І тому антикорупційна реформа, яка дуже важлива в реформі судової влади, попрацювати разом з партнерами для того, щоб Україна була після війни дуже привабливою державою для інвестицій. Ось що нам потрібно. Україна буде інша, трансформована, незмінним залишиться тільки міцність наших людей. Щодо посилу Британії людям Сполученого Королівства, я хочу вам подякувати. І мій посил буде не пов'язаний, напевно, з конференцією. Конференція – це частина того, що ви нам зробили, для нас зробили з початку цієї війни. У нас були різні відносини з початку незалежності України. Вони були завжди теплі, приємні, але вони ніколи не були міцними і стратегічними. І я хочу вам подякувати, що до майбутнього ми обов'язково дійдемо і дійдемо точно разом із перемогою. Але я вам хочу подякувати за те, що ви були для нас друзями з початку повномасштабного вторгнення. Якщо б міг би, я впевнений, я би від нас, всіх українців, обіймав би вас і подякував вам всім за це, за таку підтримку.
And finally, will there be an election in Ukraine next year?
І наостанок, чи будуть в Україні наступного року вибори?
Це ж питання глобальне. І якщо ми переможемо, то будуть. Значить, не буде військового часу, не буде війни. А вибори повинні проходити у мирний час, коли немає війни, згідно законодавства. І тому це так.